Всім привіт! Ви на каналі Спортik. Тейлор не впорався з Кеттеролом. Майбутнє для Джоша є туманним. двадцять п'ятого травня у Лідсі, Велика Британія, відбувся матч-реванш між колишнім абсолютним чемпіоном Джошем Тейлором дев'ятнадцять два, тринадцять ка о та Джеком Кеттеролом двадцять дев'ять один, тринадцять ка о. Їхній перший бій був наповнений скоріше злістю один на одного, ніж розумним боксом. А другий прийшовся на такий етап кар'єри, що поразка мала змогу фінішувати кар'єру того, хто програє. Джош все робив добре, але цього не вистачило для перемоги. Такі поєдинки, як Тейлор проти Кеттерола, завжди лякають невідомістю. З одного боку, все промо, спрямоване на те, що буде бійка, і бійці ненавидять один одного, було правдивим. З іншого боку, всі ми пам'ятаємо першу зустріч. Нехай мало хто дивився її у прямому ефірі через початок повномасштабного вторгнення російських військ на територію України, яке відбулось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а бій пройшов за два дні, двадцять шостого лютого. Навіть у повторі з можливістю перемотувати зустріч, дивитись протистояння було непросто. Бійці хотіли завдати один одному багато проблем, але через небажання боксувати, а бажання битись, виснули у клінчах та порушували правила. Перше не додавало цікавості поєдинку, друге взагалі псувало все. Було зрозуміло, що це поєдинок двох навчених, розумних боксерів, які дійсно вміють боксувати, а не битись. З іншого, їхні емоції та неприкрита злоба один до одного діяли негативно. Бійці намагались більше посваритись, ніж довести, що вони кращі, як боксери, ніж противник. Тому переживання за реванш все ж були. Тут відповідальність ще більша. Той, хто програє, сильно здавав позиції. У випадку з Тейлором це все виглядало ледь не завершенням кар'єри. Дві поразки поспіль – погана історія. Особливо у такому стилі, як було в поєдинку проти Теофімо Лопеса. Та ще й одразу програти настільки принциповому супернику – жахливо. Разом з цим, поразка Кеттерола просто подарувала б йому неможливість битись на топовому рівні найближчим часом. Звісно, у тридцять років повернутись ще можна. Є, коли й як. Але авторитет у Джека не найкращий. Незручний боксер, не найбільш яскравий. Немає неймовірної кількості фанатів, щоб на ньому заробити. І при цьому програти йому доволі просто. Тож у разі поразки і Джек відкидав би себе сильно назад. Можливо, настільки, що взяти участь у цьому святі прекрасних часів для першої напівсередньої вагової категорії і не встигнув би. Проте поразки не сталося. Другий поєдинок склався доволі непогано, точно краще, ніж перший. Обидва боксери зрозуміли, що порушувати правила не на користь один одного, але стилістично особливо нічого не змінилось. Хіба що Джош став менш рухливим, але завдяки наляганню на силові удари зміг дещо сповільнити суперника. Проте не принципово.
Зламу так і не сталося. Тейлор так само ловив обличчям джеби і так само ловився на ліву руку від суперника. У минулому поєдинку ця ліва рука призвела до нокдауну Джоша. Цього разу він втримався, хоча декілька непростих епізодів теж були присутні. Що давав у відповідь? Силові удари, непогані бокові. Лівою прямою майже не влучав, бо Кеттерол розумно ховався за плечем та у клінчі, коли була змога. А от на середній розмінювався з суперником непогано. Проте більшість епізодів все ж програв. Якщо говорити точніше, трохи більше епізодів за суперника. Без якоїсь занадто сильної домінації, але Тейлор цього разу точно не впорався, не так, як у першій зустрічі. Судді здивували – сто сімнадцять, сто одинадцять двічі та сто шістнадцять, сто тринадцять. Все це для Кеттерола. Геть усі сказали, що такий рахунок дивний. Боб Арум вважає, що його спортсмен Джош Тейлор переміг. Проте й Едді Хірн, промоутер Кеттерола, згоден, що рахунок точно не настільки великий, а бій був сильно ближчим. Про це ж сказав і Тоні Белью, і всі, хто були в залі. Але на результат це не впливає. Що тепер? Тейлор хоче реваншу. Не вимагає, але пропонує закрити трилогію. Зараз рахунок один один. Не зовсім зрозуміло, навіщо це Джошу. Точніше, воно то зрозуміло, щоб перемогти. Але як він це зробить, не ясно. Тому що кожен бій дуже близький і скоріше навіть з перевагою Кеттерола. Як треба змінитись, щоб виграти у третьому бою, питання важливе, і на нього відповіді немає. Але Джош може погодитись. Закрити трилогію перемогою йому може бути цікаво. Та й не факт, що найближчим часом з ним захочуть битись чемпіони. Всі або мають суперника, або мають варіанти, які більш грошові та популярні за британця. Едді Хірну доведеться добре попрацювати, щоб вивести свого боксера на титульний поєдинок. І не факт, що у цьому плані є місце третьому поєдинку проти Джоша Тейлора. Тому що саме у питанні просування за рейтингами шотландець нічого не дає. Він програв останні два поєдинки і явно перебуває на спаді. Так що тепер Тейлору доведеться побігати за опонентом, щоб отримати бажаний поєдинок. Кеттерол же може піти далі. Нехай не з чемпіоном чи претендентом, але зустрітися з тим, хто приведе його до гучного бою. Часу у Джека все ще вдосталь. На цьому все. Ви були на каналі Спортik. Всім гарного настрою!